Пане Олег, 1-4 на першому домашньому матчі. Очевидно, не на такий результат налаштовували своїх підопічних.
Не на такий дуже поганий результат. Незадоволені грою кількох гравців. Не такі налаштовані вийшли. Пару чоловік ключових не було в зв'язку з законами з 18 числа пов'язані. Ну нічого, будемо працювати, будемо рухатися далі. Будемо розбирати.
Сьогодні знову було два різних тайми. Перший, можна сказати, провалили, пропустили два голи, в другому фактично переламали хід матчу. Можливо, якби Микола Гнатишин забив, все би помінялося.
Так, вийшли нові гравці, новий хлопчина Павло, який вніс і в корективи, і жвавіше почали грати, і забив навіть гол. Ну нічого, кажу, що це не катастрофічно. Будемо рухатися, будемо працювати над помилками.
Чимось суперник вас сьогодні здивував?
Здивував, що вони мали більше бажання виграти після домашньої поразки. Можливо, і в нас на наступну неділю таке буде.
Дякуємо, удачі вам наступну неділю.
Дякую.
Олег Олександрович, вітаємо вас з першими очками в сезоні. За рахунок яких якостей вдалося сьогодні комфортно перемогти суперника?
Ну, я думаю, що якість наших гравців все ж таки дала результат. Я думаю, по грі сьогодні спокійно перемогли, контролювали гру 90 хвилин. Десь знов один момент підбір м'яча на 16 метрах міг дорого нам коштувати. Він, ну, гол забив, але близько було до того, щоб зрівняли рахунок. Але десь, я ж кажу, повторюсь, якість гравців, я задоволений своєю командою і на хорошому рівні кожен гравець, я думаю, за рахунок цього ми і перемогли.
Здалося на початку другого тайму, що команда вийшла на другий тайм, вже перемогла, і тому якась концентрація була не така, як би того хотілося.
Ну, хотіли десь зберегти м'яч, утримати, але, ну, знову ж таки, да, розслабились. Хвилин 10-15 розслабились. Команда суперника включилася, десь довгими закиданнями перевела м'яч на нашу половину, але справились.
Чи можна сказати, що Артем Гайдаш сьогодні герой матчу, який забив два гола, з травмою грав і травму ще отримав?
Так, хотів би відзначити цю людину і по людських якостях, і як гравця. Він багато пограв на хорошому рівні. В нього вже, ну так скажемо, для футбольних мірок чималий вік, але він дійсно професіонал своєї справи.
Травмувався на зимовій першості, але швидко відновився. Так, він на уколах, можна сказати, але я ж кажу, в мене йшли взаємопорозуміння з ним, і я хотів би його тільки похвалити. Він сьогодні дійсно забив дуже два важливі голи.
Наскільки серйозно відчувається втрата Андрія Муляра, який вимушено не може грати за команду зараз?
Ну, відчутно, дуже хороший, якісний гравець. Перед сезоном планували одне, ну, зараз на його позицію награємо інших гравців. Дуже хороша ліва нога, розумний гравець, який пограв також на хорошому рівні.
Ви зробили кілька замін в тактичній розстановці порівняно з попереднім програшним матчем. Це, власне, було через цю поразку сталося.
Так, через поразку, якщо згадувати попередню гру, я ж кажу, десь не хватило бійцівських якостей і от цієї якості гравця на полі. От десь так, я думаю, мене зрозуміють.